Завжди хочеться чогось смачненького з'їсти. То сьогодні я вирішила приготувати хрусткі пиріжки з капустою та печерицями. Будемо готувати начинку для наших пиріжків. Олій. Добавила печериці. Додаємо томату, цукру, морква до компанії. Капусту додаємо, вона у нас промита. Накриваємо кришкою і ставимо тушити. Готуємо тісто до борошна, солі, цукру, водички холодної, олії. Замішуємо. Тісто таке еластичне, файне вийшло. Наша начинка. Розділяємо наше тісто пополам. Ділимо на шістнадцять рівних частин. Розкачуємо наше тісто. Яке має бути прозоре, тоненьке тісто. Начинку. Підвертаємо з однієї сторони, з іншої. Завертаємо. Посипаємо кунжутом. Ставимо випікати. Година вашого часу, незабутнє частування на столі, від якого неможливо відірватися. Дивимося, що у нас всередині. А всередині у нас капуста.